І так, був, значить, випускний у прескула. І мені, як вчителю англійської мови, батьки вирішили зробити отакий подаруночок. Самостійно, ніхто нікого не просив і не випрашував. Отака от коробочка. Зараз подивимося, що в ній. Так, увага. Парам. Тум-пару-пам. Тун-ду-ду-дум. Так, що в нас тут? Шоколад Спел. Набір цукерок. Шоколадні цукерки з карамельною начинкою. Бельгійський. Дивимося далі. Шоколадка. Ось така. Feel the moment. Мабуть, теж бельгійська. І дивимося, ще є така баночка. Spell Caramel. Ukraine. Ось така от гарненька штучка. І до неї отака от штучка. Дякуємо вам за вашу турботу, увагу, терпіння, за підхід до кожного, за знання та проведений час. З любов'ю, Прескулята. Ніка Лєра, Емілі Аліса, Олександра Єва, Тихон, Оринка. Дякую.